Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішнє заняття ми проведемо повністю стоячи, не буде асан не сидячи, не лежачи. Тому на вас чекає досить цікава, непроста зв'язка з різних асан, будуть різні баланси. Взагалі заняття буде досить стрімке, активне, тому якщо ви тільки починаєте займатися, можливо, для вас воно буде складним. В будь-якому разі, як завжди, можете пробувати та адаптувати під себе. І нагадаю вам, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. І ми почнемо в положенні стоячи. Робимо вдих, витягаємося вгору за руками. Видих вниз. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Закінчили. Далі ми починаємо підніматись на носочки і перекатуватись на п'яти. Вперед-назад, декілька разів витягаємось вгору, починаємо з розігріву, розігріваємо стопи. Добре. І далі правий носочок, колові оберти в одну сторону і в іншу. Інша ножка в іншу сторону. Закінчили. Стоїмо на лівій нозі, праву згинаємо, розгинаємо в коліні. Інша ножка. Закінчили. Стоїмо на лівій нозі і колові оберти правою ногою в одну сторону і в іншу. Інша нога в іншу сторону. Закінчили. І декілька обертів тазом в одну сторону, в іншу. Закінчили. Витягаємось вгору за руками. Правою ручкою ми беремось за ліве зап'ястя, ліва нога йде за праву, і ми витягаємо лівий бік.
Міняємо сторону, беремо за праве зап'ястя, права ножка позаду, витягаємо правий бік. Закінчили. Далі долоні тиснуть на стегна. Робимо кішку корову. Вдих, прогинаємось. І з видихом скругляємось. Декілька разів. Ще один. Закінчили. Піднімаємось. Ставимо ручки перед собою. З вдихом права рука йде назад, ми розкриваємось. Видих, повертаємось в центр. І вдих в іншу сторону. Видих. Декілька разів. Останній раз. І закінчили. Далі розігріваємо плечі, колові оберти в одну сторону і в іншу. Розігріваємо ліктьові суглоби, колові оберти в одну сторону, в іншу. І зап'ястя в одну сторону, в іншу. Закінчили. І колові оберти головою в одну сторону, в іншу. Закінчили. І далі починаємо нашу зв'язочку, підходимо до краю килимка, почнемо з позиції стулу. Вдих, витягаємось вгору за руками. І з видихом сідаємо, згинаємо коліна. Слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за ваші пальці. Пальчики ви маєте бачити. Витягайтесь вгору за руками, плечі опускаємо. Дуже сильно не прогинаємось, ребра збираємо всередину. Тут вдих.
Видих. Ручки збираємо в намасте, вдих. І далі видих. Стоїмо на правій нозі, ліва нога йде назад, третій воїн, ручки вперед. Тримаємо тут одна пряма лінія. Трішки легше, якщо опорна нога зігнута в коліні, але можна пробувати вирівнювати ножку, але так, щоб ви могли пружинити. Витягаємось в різні сторони. Робимо вдих. І з видихом ліва ножка назад, перший воїн. Сідаємо вниз. Тримаємо тут, плечі опущені, дві ноги активні. І вдих. Видих, другий воїн, задня стопа повністю на килимок, ручки в сторони. Дивимось вздовж правої руки. Праве коліно над п'ятою. Ліва нога активна, зовнішній край стопи притиснутий до килимка. Тут вдих. І з видихом нахиляємось назад до лівої ноги. Також низько сидимо. Вдих. Видих. Другий воїн. І одразу переплітаємо ручки позаду за спинкою. Вдих. І з видихом опускаємось вниз, тягнемось маківкою до правої стопи. Дві ноги активні, ліва стопа притиснута до килимка. Вдих тут. З видихом обережно піднімаємо знову другий воїн. І вдих, перший воїн. Видих тут. Вдих. Видих, скрутка вправо. Розвертаємось в праву сторону, ручки по сторонам. Робимо вдих. І з видихом ми переходимо в перевернутий напівмісяць, ставимо ліву ручку перед собою, ліва нога йде вгору. І ми піднімаємо ліву ножку, тримаємо тут, ліва нога активна. Дихаємо. Вдих. Видих. Ми міняємо руки, опускаємо праву, а ліву піднімаємо, переходимо в напівмісяць. Ліва нога активно тягнеться вище. І ми тримаємо тут, або за бажанням ускладнення, права ручка тримається за праву щиколотку.
Дивимось в одну точку і спокійно дихаємо. Вдих. Звідси збираємо ручки в намасте і піднімаємось вгору, ліва нога. Ліве коліно до себе, захват за великий пальчик. І наскільки доступно ми вирівнюємо ліву ногу. Вона може бути тут, тут. Обирайте ваш варіант. Акцент на витяжіння вгору за маківкою. І з цього положення ліва ножка йде вліво. Розкриваємось для балансу, можливо, праву ручку витягніть вправо. І з цього положення, ой, літачок, ми опускаємо тулуб вниз, закриваємо ліве стегно і приблизно виходимо в паралель до підлоги. Тут вдих. І з видихом обережно повертаємося нога перед собою, згинаємо ножку, тепер захват за щиколотку і позиція танцюриста. Ліва ножка піднімається вгору, прогинаємось, права рука перед вами. Дихаємо. І ще вдих. І з видихом обережно опускаємо ногу. Можна потрусити ножками, видихаємо. Давайте витягнемось вгору за руками, вдих. Видих. І ще два рази. Видих. Видих. Опустіть ручки вниз, прикрийте очі. Декілька циклів дихання. Заспокоюємо дихання. Непроста зв'язка, багато балансів. Якщо ви падали, це нормально.
І ще вдих. І видих. Відпускаємо всю напругу і повторюємо на іншу сторону. Позиція стула, вдих, руки вгору. Видих, просіли вниз, дихаємо тут. Плечі опущені. В попереку не прогинаємось сильно, навпаки, збираємо нижнє ребро всередину. Вдих. Видих. Долоня біля грудей. І ми одразу переходимо в третього воїна. Стоїмо на лівій нозі, права ножка назад. Активна права нога натягнута. І руки вперед. Одна пряма лінія. Згинайте опорну ножку, якщо необхідно. Так, трошечки легше тримати баланс. І робимо вдих. З видихом обережно крокуємо перший воїн. Ой! <laughs> Крокуємо назад. І тримаємо тут. Опущені плечі. Витягайтесь за пальчиками, за маківкою. Дві активні ножки. Дихання не затримуємо. І робимо вдих. Видих, другий воїн. Опустіть праву п'яту на килимок. Добре, просідаємо вниз, притискаємо праву стопу повністю до килимка. Дихаємо тут. Активні руки витягаються в сторони. І вдих. Видих, нахиляємось до правої ноги, витягаємо лівий бік. Ноги активні. Вдих. Видих. Другий воїн. Вдих. Переплітаємо пальчики за спиною і з видихом нахиляємось до лівої стопи. Тримаємо тут, не забуваємо притискати праву стопу до килимка. І з видихом повертаємось. Другий воїн, вдих, перший воїн, видих тут, вдих, видих, скрутка. Розвертаємось вліво, ручки в сторони.
Робимо вдих. І видих. Переходимо в перевернутий напівмісяць. Права рука на килимок. Правою ножкою відштовхнулись. І переходимо в позицію з правою ножкою паралельно до підлоги. Скрутка, витягайтеся за рукою лівою вгору, розвертайте грудну клітку. Робимо вдих. І видих, ми міняємо руки на півмісяць. Розкриваємось, права ножка тягнеться вгору. І якщо робили ускладнення, повторюємо. Пробуємо лівою рукою взятись за ліву щиколотку. Вдих. І видих. Ой, руки намасте, піднімаємось вгору. Праве коліно до себе. І далі беремось за великий пальчик. І наскільки доступно випрямляємо праву ногу. Знову ж таки, можна бути тут, тут, тут. Акцент на витяжіння вгору за маківкою. Для балансу ручка може бути в сторону. І звідси ми розкриваємо праву ножку в сторону. Вдих тут. І видих. Опускаємо тулуб паралель до підлоги, закриваємо праве стегно. Робимо вдих, видих. І вдих. З видихом. Повертаємось. Повертаємось. А нога перед собою, далі згинаємо. Захват за щиколотку. І танцюрист. Права нога вгору. Прогин. Намагаємося якомога вище підняти праву ножку. Вдих. І з видихом опустили ногу. Фух, це було непросто. Похваліть себе. Ви це зробили, потрясіть ніжками, ручками, скиньте всю напругу. Робимо вдих, витягаємося за руками вгору. Видих. І ще два рази. Видих. І видих. Знову опустіть руки вниз, прикрийте очі. Декілька циклів дихання. Заспокоюємо дихання.
І ще вдих. І повний видих. Зробимо одну віньясу. Витягаємось вгору за руками, вдих. Видих, опускаємось вниз. Вдих, подивились перед собою. Видих, планка. Вдих. З видихом опускаємо коліна, груди підборіддя або чатуранга. Вдих, собака головою вгору. Видих, собака головою вниз. Декілька циклів дихання затримались. Розслабте шию та голову, відштовхніться від долонь, добре витягніть спинку. Якщо треба, зігніть коліна, щоб ще більше витягнутися. Вдих і видих. Дивимось. Між долонями підходимо або, можливо, підстрибаємо вперед. Вдих, подивились перед собою, прогнулись. Видих. Уттанасана. Затримались в цьому положенні. Покладіть долоні на лікті і повністю розслабте тулуб, розслабте шию, голову. Можна зігнути коліна. І далі маласана. Ставимо стопи ширше, носочки дивляться назовні, лікті розштовхують стегна, стегна тиснуть на лікті. І ми виростаємо ще вище, витягаємо за маківкою, можна прикрити очі. Розслабте живіт, розслабте м'язи тазового дна.
І ще вдих. Видих. Поставте ручки перед собою, обережно піднімаємось з круглою спинкою вгору. Розкриваємо плечі. Робимо вдих, витягаємося вгору за руками. І видих. Долоні біля грудей. Намасте. На цьому все. Я дякую вам за практику. Напишіть, як вам, чи було складно, бо мені було непросто. Буду вдячна за вашу вподобайку, за вашу активність і побачимося в наступному відео.